Охайний зовнішній вигляд, як відомо, візитна картка кожної сучасної жінки. Стан рук, зокрема нігтів, відіграє в зовнішньому вигляді важливу, якщо не сказати ключову роль. Доглянуті руки з красивим і акуратним манікюром – це відображення здорового стану тіла. Ми живемо в часи сучасних технологій, де високі вимоги до гідного існування зобов'язують кожну жінку виглядати бездоганно, незалежно від того, де вона знаходиться – в офісі, на нараді, на березі моря або на городі на дачі. Сьогодні для професійного догляду за руками використовуються три методи манікюрних технологій: класичний обрізний манікюр, апаратний манікюр, комбінований манікюр. Класичний обрізний манікюр – це стандартна підготовча процедура, яка проводиться перед будь-яким видом декоративного манікюру, як в професійних манікюрних кабінетах, так і в домашніх умовах. Дана технологія манікюру передбачає попереднє розпарювання шкіри рук. З точки зору безпеки, обрізний манікюр безпечний тільки в тому випадку, якщо його правильно виконувати, не допускаючи ушкоджень шкіри. У зв'язку з цим даний вид манікюру підходить далеко не всім жінкам. І пов'язано це в першу чергу з індивідуальними особливостями шкіри та структурою нігтьової пластинки. Тому майстри манікюру часто застосовують комбіновану техніку, використовуючи в одній процедурі і апаратний, і обрізний манікюр. Для цього за допомогою апаратного методу видаляється і обробляється загрубіла шкіра навколо нігтів, для більш тонкої роботи застосовується обрізний манікюр. Якщо з класичним обрізним манікюром знайомі всі без винятку, то апаратний манікюр прийшов до нас не так давно і вже встиг за короткий час завоювати прихильність як майстрів манікюру, так і клієнтів. Обумовлено це тим, що апаратний манікюр досить простий і зручний метод, який не потребує попередніх підготовчих маніпуляцій. Сьогодні більш детально хочу поговорити про такий метод манікюру, як апаратний. Що ж таке апаратний манікюр? Апаратний манікюр – один з різновидів сучасних послуг по догляду за нігтями. Апарат не обрізає кутикулу, а лише звільняє її від відмерлих клітин, залишаючи саму кутикулу непошкодженою. Цей різновид манікюру відноситься до одного із щадних видів обробки пальців рук та дбайливого догляду за нігтями. Апаратна техніка відрізняється простотою, універсальністю і має більше плюсів, аніж мінусів.
Апаратний і класичний манікюр розрізняються за технікою, за тривалістю сеансу, за стійкістю результату. Давайте розглянемо ці відмінності докладно. Під час класичного манікюру всі операції виконуються вручну, під час апаратного – фрезами. Перед звичайними процедурами розпарюють шкіру. Машинка, навпаки, працює лише з сухою шкірою. Під час ручної обробки кутикули є ризик поранити шкіру. При апаратному манікюрі такого ризику немає. Апаратний манікюр зазвичай робиться швидше, і для занадто зайнятих жінок це найкращий варіант. Методи розрізняються за стійкістю результату. Після опрацювання фрезою кутикула повільніше заростає. Чим частіше зістригати кутикулу вручну, тим швидше та об'ємніше вона відростає. Звичайні процедури коштують, як правило, дешевше за апаратні. Зріз від фрези виглядає акуратніше ручного. Кому не підходить апаратний манікюр? Апаратний манікюр не підходить людям з чутливою шкірою та пересушеною кутикулою. У цих випадках доведеться попрацювати пилкою. Види апаратного манікюру. За допомогою апарата можна зробити звичайний манікюр з нанесенням лакового покриття, під час якого видаляють кутикулу, полірують нігті, проробляють навколонігтьовий простір, фрезерують мозолі, а нігтьову пластину покривають лаками з відновлювальними функціями. Комбінований манікюр з одночасним використанням ручних інструментів та електричних насадок. Наприклад, для підняття полірування кутикули використовують фрези, а для обрізки шкіри – ножиці. Корекцію декоративного покриття зі зняттям старого шару та нанесення нового. Як вибрати насадки для апаратного манікюру? Виконання апаратного манікюру без насадок неможливе. Але як розібратися, які саме насадки потрібні, якщо їх розмаїття просто вражає? Які фрези потрібні для манікюру, питання здебільшого індивідуальне. В кожного майстра свій перелік послуг та матеріалів, своя техніка та уподобання, тому і набір насадок буде відрізнятися. У когось фрезер служить просто як апарат для зняття штучного матеріалу, а хтось вичавлює максимум і користується всіма насадками Одночасно. Єдине, що можна сказати точно, фрези повинні бути якісними, а вибирати їх має людина, яка попередньо вивчила інформацію. Для початку хочу звернути вашу увагу, що насадки складаються умовно з двох частин – хвостовика і робочої частини. Хвостовик – це та частина, яка вставляється в затискач ручки фрезера. Його діаметр має бути дві цілих тридцять п'ять сотих міліметра. Саме з таким розміром насадка добре входить у замок затискача. Робоча частина – це те, що безпосередньо обробляє поверхню, а саме штучне покриття, натуральний ніготь або шкіру. Робоча частина може відрізнятися за формою, розміром, абразивністю. Матеріали для насадок. Фрези для манікюру створюють з різних матеріалів, що багато в чому визначає їх властивості і сферу використання. Твердосплавні, зроблені з твердого металу, мають різну насічку – пряму, косу, хрестоподібну і різноманітну форму. Працюють в одному напрямку за годинниковою стрілкою звичайні, проти годинникової стрілки для лівшів і у двох напрямках реверсивні. На відміну від інших насадок, твердосплавні зрізають матеріал, утворюючи стружку, а не пил. Дуже добре підходять для попередньої грубої обробки як твердих матеріалів, так і пористих. Ці фрези ідеально підходять для зменшення товщини гелю та акрилу при корекції або для зняття штучних нігтів. Для гелю потрібно використовувати фрези з середнім або великим зубом, оскільки в'язкий гель застрягає між зубами і доводиться постійно чистити фрезу. Керамічні. Робоча головка таких фрез виготовлена з кераміки. Абразивна поверхня створена за тим самим принципом, що й в металевих. За використанням вони також подібні твердосплавам. Що їх відрізняє, це те, що керамічні гостріші, служать довше, менше нагріваються оброблювальною поверхнею в порівнянні з твердосплавами. Алмазні насадки з напиленням дрібних частинок алмазу на робочій головці. Призначення – робота зі шкірою, натуральними нігтями та детального опрацювання складних ділянок. Корундові, виготовлені зі спеціальної суміші абразиву та клейкої речовини, яка запеклася в печі. Поверхня дуже схожа на пемзу і складається з дірочок, кратерів, рисочок.
Краями цих поглиблень і виконується робота. Внаслідок хаотичної структури обробка матеріалу виходить рівномірною. Однак поглиблення в насадці швидко забивається і вимагає регулярного чищення. Силіконові зроблені з силікону, який перемішаний з частинами абразиву. Зовні нагадують канцелярську гумку для стирання чорнила. Їх призначення – шліфування нігтів та шкіри. При роботі крупинки абразиву поступово тупляться, кришаться і слідом за ними стирається силікон, звільняючи місце для нових нижніх крупинок. Насадка поступово стає меншою, але продовжує працювати до повного стирання. Фетрові і бавовняні – це полірувальники для нігтів та шкіри. Ними можна працювати на сухо, але краще використовувати спеціальну олію, бо таким чином можна наситити шкіру поживними речовинами і надати нігтям полірованого глянцевого вигляду. Жорсткість, абразивність насадок. Абразивність насадок визначається за кольором маркування. Жовтий колір дуже делікатний, підходить для ніжної, чутливої шкіри з близько розташованими капілярами. Ними можна чистити птеригій з максимальною безпекою для нігтя. Ними добре працювати на вологій шкірі. А якщо ви майстер-початківець, то рекомендується починати саме з таких насадок, бо нашкодити ними практично неможливо. Червоний для роботи з нормальною кутикулою. Використовують для, для чистки синусів і всіх процедур, де є вірогідність дотику до нігтя. У таких насадок достатній абразив для таких процедур, а при дотику до нігтя травма буде мінімальною. Синій підходить для обробки бічних валиків, зазвичай вони грубші, тому більш грубий абразив спростить процедуру. Також можна обробляти кутикулу, але у порівнянні з червоним він найбільш травмонебезпечний при дотику до нігтя. Зелений, досить жорсткий, використовується для грубих поверхонь нігтів зі штучного матеріалу або у педикюрі. Чорний супергрубий абразив. Такі насадки є дуже травмонебезпечні, підходять тільки для обробки штучних нігтів, зокрема акрилових. У питанні вибору форм краще робити ставку на функціональність. Сьогодні існує безліч видів насадок. Наприклад, конусна насадка може бути стандартною, тонкою, устійченою або зворотньою. Існують насадки дуже вузького, спеціалізованого використання.
Визначаючись зі списком потрібних фрез для апаратного манікюру, варто враховувати їх універсальність. Наприклад, алмазна куля призначається тільки для видалення кутикули, а округлений циліндр вже має дві функції – видалення кутикули і обробка бокових валиків. Полум'я – фреза з вузькою основою, округлою центральною частиною і загостреним кінцем, можливо, і з тупим кінцем, це безпечніше. Застосовується для обробки пазух, бічних валиків і кутикули. Це найпопулярніша форма у майстрів. Також є полум'я торнадо, зроблене за технологією спірального напилення, що забезпечує вимітання опілу по жолобках фрези. Морква. Функціональність та сама, що й у полум'я, але обробки пальців на ногах. Кукурудза. Широка основа та завужений кінець, найпоширеніша форма на керамічних та твердосплавних насадках. Нею можна знімати покриття, прибирати, моделювати довжину, випилювати виворіт нігтя. Як правильно користуватися фрезою? Під час роботи необхідно правильно вибирати форму, не використовувати гострі насадки для розкриття кишень та пазух, дотримуватися безпечного розташування ріжучого краю. Фреза повинна лежати на нігті, не тиснути на пластину. Тиск повинен бути легкий, основний упір робити на шкіру, періодично щищати пил, бажано користуватися витяжкою, вчасно перемикати насадку на реверс та форвард. Рекомендації щодо фрез. Перед покупкою краще пройтися за додатковими критеріями, яким повинні відповідати фрези. Достатня довжина хвостовика. Він повинен бути досить довгим, щоб у затискач фреза вставлялася до опору. Тоді фіксація насадки буде більш надійною і точною, що зменшує вібрацію. Якість. Насадка має бути виготовлена з хороших матеріалів, вона не може бути кривою або мати невідповідні форми чи нерівності. Виробник краще орієнтуватися на ті марки, які добре зарекомендували себе і мають хороші відгуки. Швидкість фрез. Переважна більшість процедур манікюру чи педикюру проводиться на швидкостях до тридцяти п'яти тисяч обертів за хвилину.
Існує одна проблема. На деяких апаратах майстрові не зрозуміло, на якій швидкості він працює, бо екрану, на якому би було видно швидкісті, немає, і більш того, біля ручки регулювання швидкості немає маркування зі шкалою, щоб зрозуміти, скільки обертів. Тому зараз можна буде побачити зрозумілу інфографіку, яка дасть змогу розібратися, в якому положенні встановити ручку регулювання, щоб отримати необхідну швидкість, а також перелік робіт, на якій швидкості вони виконуються. У кожної процедури є свої плюси і свої мінуси. Апаратний манікюр – безпечний і сучасний метод. Застосування спеціального апарату скорочує тривалість сеансу, гарантує чудовий результат. Переваги методу – швидкість при обробці бічних валиків та кутикули. Не потрібне попереднє розпарювання, мінімальний ризик розшарування нігтьової пластини під час полірування. Це єдиний спосіб швидко зняти довжину нарощених нігтів і зробити корекцію. Універсальний метод для вирішення різнопланових завдань, починаючи з боротьби з мозолями і закінчуючи дбайливим поліруванням нігтьової пластини. Обробка кутикули апаратом гарантує стійкий результат порівняно з класичним манікюром. Апаратний метод рекомендований власницям сухої шкіри, нерівних нігтьових пластин та дуже зайнятим жінкам. Усі переваги апаратного манікюру зникають, якщо за справу береться новачок. При неграмотній роботі з приладом виникають такі ризики: ушкодження нігтьової пластини при неправильному напрямку кінчиків фрези, викривлення поверхні пластини при надмірному тиску на лунку, травмування шкірних покривів при неправильному підборі фрез. Клієнти з підвищеним больовим порогом скаржаться на неприємні відчуття під час апаратного манікюру. А якщо шкіра тонка, не поспішайте записуватися на процедуру. Протипоказання для виконання апаратного манікюру. Апаратний манікюр категорично протипоказаний за наявності цукрового діабету, хронічних захворювань, занадто близького розташування капілярів, витонченої шкіри, а також людини, яка має психологічні проблеми.
Стерилізація інструменту в салонах краси. Безпека та стерилізація – обов'язкові умови роботи майстра нігтьового сервісу. Для дезінфекції інструменту потрібен спеціальний бокс, а також засоби індивідуального захисту, дезінфікуючі розчини, антисептики. Після дезінфекції інструмент складають у крафт-пакети або закриті контейнери. Для стерилізації застосовують ультразвукові, термічні та ультрафіолетові бокси. Якість стерилізаторів має підтверджуватись сертифікатами та позитивним висновком санітарно-гігієнічної експертизи. Дані щодо стерилізації інструменту фіксуються у журналі. Фахівці повинні працювати в рукавичках, масках чи респіраторах. Майстер манікюрного салону повинен мати медичну книжку і періодично проходити профогляди. У приміщенні необхідно щодня робити вологе прибирання. Робоче місце після кожного відвідувача обробляють дезінфікуючими розчинами. Частота стерилізації – обов'язкові вимоги, які висуває Міністерство охорони здоров'я. Корисні поради щодо виконання апаратного манікюру. Б'юті-індустрія не стоїть на місці. З'являються нові косметичні засоби, що полегшують роботу, і новітні апарати з поліпшеним функціоналом. Удосконалюється і технологія обробки нігтів. Для більш успішної роботи потрібно слідувати таким правилам. Якщо ви, крім манікюру, робите також і педикюр, використовуйте фрези з більш високою абразивністю. Розмір фрези підбирайте відповідно з розміром тієї зони, яку збираєтеся обробляти. Новачкам краще починати з мінімальних швидкостей, поступово нарощуючи їх. В іншому випадку ви можете травмувати клієнта. Завершуйте роботу кожні п'ять-сім хвилин, щоб уникнути перегріву і псування апарату. Рухайте фрезу від центру до краю нігтя, робіть це плавно, не затримуйтеся довго на одному місці. Не приймайте водні процедури перед сеансом манікюру. Коли починаєте полірування поверхні нігтьової пластини, не тисніть на неї, лише злегка проводьте самою м'якою фрезою. Обробляючи кутикули і біля нігтьові зони, тримайте фрезу під кутом сорок п'ять градусів А шліфувати потрібно, тримаючи апарат паралельно до нігтя. Рухайте рукою протилежною руху фрези, тоді ви отримаєте найкращий результат. Підвівши підсумки, можна сказати, що апаратна технологія вважається корисною. Вона полегшує роботу майстра і значно підвищує якість манікюру. Єдине, що для отримання відмінного результату потрібно мати навички і досвід у використанні апарату. А зараз спробуємо обробити нігтьову пластину за допомогою апарату. І так, почнемо. Перша фреза алмазна, циліндр з гострим краєм. Цією фрезою ми повинні щистити кутикулу з нігтя, максимально підняти її і почистити бокові валики. Працюємо циліндром в одному напрямку справа наліво. Ніколи не переключаємо реверс під час роботи. Головне, фреза має ковзати по нігтьовій пластині без сильного надавлювання. Ніяка фреза не повинна проходити під кутом, тільки паралельно до нігтя. Якщо тримати фрезу під кутом до нігтьової пластини, можна зробити пропил. Ми максимально підняли кутикулу і обробили нігтьові валики. Друга фреза – вузький тонкий циліндр. Нею ми будемо вичищати птеригій з-під піднятої кутикули і бокових пазух. Працюємо в тому ж напрямку, що і циліндром. Також тримаю фрезу паралельно до нігтя. Просуваємося маленькими кроками, максимально глибоко під кутикулу по бокових валиках. Постійно щищаємо напилення.
З другою фрезою ми закінчили і приступаємо до третьої фрези корундової. Ця фреза з м'якого каменю для роботи з натуральним нігтем. Нею ми підчищаємо птеригій саме з нігтьової пластини, забираємо розшарування з вільного краю. Працюємо з швидкістю, що і з попередніми фрезами, приблизно десять тисяч обертів. Цю фрезу можна використовувати замість бафа. І щоб дочистити валики до самого кінця, я додатково використовую фрезу куля. Її використання не обов'язкове і вона використовується лише тоді, коли у клієнта достатньо глибокі бокові валики. Працюємо нею лише в бокових пазухах, не заходимо на зону нігтя і кутикули, тому що фрезою з такою формою можна зробити пропил. Остання наша фреза кулеподібна. Її мета – зчищення піднятої кутикули і шліфування шкіри довкола нігтя. Куля може бути різного діаметру. Також в процесі роботи ми використовуємо кулі різної абразивності. Для кожного клієнта потрібно підбирати свою кулю. Якщо кутикула дуже тонка і суха, використовують кулю діаметром два і три — два з половиною міліметри з синім кольцом. Або можна використовувати кулю більшого діаметру, але з червоним кольцом. Для середньої кутикули, от як у моєї моделі, я використовую кулю з синьою насічкою діаметром два і сім міліметра. Якщо після очищення шкіра виглядає недостатньо гладкою, можна пройтися кулею з червоним кольцом. Це надасть манікюру довершеного вигляду і дополірує шкіру. Кулею дочищаю бокові валики, роблячи їх м'якими і гладкими. З кулею діє формула натискаємо і щищаємо. Якщо натискання не буде, то ви будете тільки погладжувати шкіру і не зможете її щистити. А для шліфування кутикули давити на кулю не потрібно, а навпаки потрібно пройтися по шкірі без натискання.
Остання наша дія – підштовхування кутикули.